Якщо хочете полуницю, яка буде плодоносити з весни до заморозків, ось вона – суниця Барон Солемахер. Ремонтантна, великоплідна, безвуса. А це значить, що вона не розповзеться по всій ділянці і росте компактно. Ми пропонуємо її у підвісному вазоні. Це вже три готові саджанці, які будуть плодоносити. Росте на балконі, півтіні і навіть у відкритому ґрунті. Не хворіє, не боїться холоду і дає ароматні ягоди вагою до 5 грамів. Догляд мінімальний. Полив, підживлення та вже збір урожаю. Біогумус і мульча – це все, що потрібно їй для щастя. А найкраще, вона дає не просто урожай, а стабільний, довгий та без клопоту. Придбати якісні саджанці у підвісному вазоні ви можете в офіційному Agro-Market.